Доброго дня! Представляємо вашій увазі будинок у Руській Поляні. Гарний добротний будиночок. Дуже все охайно, замінені повністю всі склопакети. До будинку підведено газ, світло, інтернет. Будинок в дуже гарному охайному стані. Дуже хороший, будинок новий. Зараз проходимо далі. Все в плиточки. Гарні троянди. Проходимо, бачимо один дров'яник, літній дров'яничок, свердловина, гарний чистенький город і хозприміщення. Це другий вхід в будиночок, літня кухня, погріб, сарайчик і гарний просторий здоровий гараж. Все в плитки. Це заїзд до гаража. На другий поверх сходи на горище. Це основний двір. Зараз ми заходимо до будиночку. Будиночок дуже гарний. Санвузол. Коридор проходимо. Вітальня доволі таки простора. Проходимо окрема кімната. Ще одна гарна простора кімната. Два здорових вікна, всі вікна поміняні на пластикові. Простора кухня, обідня зона, окремо душова, Родзинка цього будиночку — кабінет з каміном. І ще одна кімната з грубою, в якій варений котел, і лежанкою. Доволі все гарно, охайно, гарний ремонт, якісний будинок.